Заповідь любові і поклали свою душу за те, щоб ми мали можливість і змогу жити у нашій українській незалежній державі. Ми повинні завжди пам'ятати про цих солдат, про цих людей, а також молитися за упокій їхніх душ. Разом з тим і молитися за живих, які сьогодні потребують нашої молитви, для того, щоб Господь допомагав їм і давав сили.
Вже мав змогу. Будь ласка. Насправді, от сьогодні цей день, але не забувайте, якщо маєте змогу, колись буде день, колись буде нагода, приходьте і кладіть квіти, вшановуйте. Будь ласка, також почесна варта, караул зараз теж, будь ласка, квіти. Квіти тим, хто продовжує захищати нас і боронити кордони, і пошана тим, хто... Але першому, кому хочу надати це слово, це Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Олеже Ярославовичу, вас дуже прошу, кілька слів, будь ласка.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, дорогі кияни, мешканці Троєщини.
Промінь волі!